Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. У різдвяному вертепі, окрім головних персонажів Різдва, дитятка Ісуса, Марії, Йосифа, пастухів, царів, маємо ще два важливих героя – вола і осла. Бачимо їх майже на всіх творах мистецтва, також не бракує їх у наших парафіяльних вертепах. На деяких картинах, на деяких шедеврах мистецтва можемо побачити, як вони виразно здивовані, а навіть інколи представлені так, наче розмовляють між собою. Ми так до них звикли, що навіть не підозрюємо, що цих двох персонажів немає в євангельських описах в Євангелії від Матея і в Євангелії від Луки. Вони появляються в апокрифічних творах, таких як Євангелія від Псевдоматея і інших, і теж про них згадують отці церкви. Наприклад, святий Амвросій з Мілану. Хоча в Євангеліях від Матея і від Луки їх бракує, то їхня присутність не суперечить натхненному тексту, ну, принаймні тому, який є від Луки, адже новонароджений був покладений у яслах. Наявність вола і осла в сценах Різдва, хоча бралася з апокрифів, то пояснювалася при допомозі двох текстів Старого Завіту. Перший текст з книги пророка Ісаї один три. Віл знає господаря свого, а осел ясла пана свого. Ізраїль нічого не знає, народ мій не розуміє. Отці церкви, згаданий вже Амвросій з Мілану, бачить в цих двох е, персонажах е, Ізраїль, який є під ярмом закону і його символізує віл, і осел, який символізує язичницькі народи. Також багато коментарів отців церкви, наприклад, святого Єроніма чи святого Іринея, бачать в цих тваринах пророцтво того, що Бог найбільшу свою любов об'явить простачкам, не мудрим і розумним, так, а немовлятам, убогим.
Інший текст, який торкається цієї теми і, на мою думку, якби веде нас значно глибше в цю таємницю Різдва, це фрагмент з книги пророка Авакума, але згідно грецького, грецької версії, згідно перекладу Септуагінти. Отже, в книзі пророка Авакума в третьому розділі, вірші другому, читаємо. Господи, я почув чутку про Тебе, і я злякався. Я пізнав Твої діла, і я жахнувся. Посеред двох тварин будеш пізнаний, коли наблизиться час. Будеш пізнаний, коли прийде час. Покажешся, коли затривожиться моя душа в гніві, згадаєш милосердя. Посеред двох тварин будеш пізнаний, коли наблизиться роки. І текст Септуагінти вживає тут виразу «дзоон» – жива істота, і увага, цим словом пророк Єзекиїл описує херувимів. Книга пророка Єзекиїла, десятий розділ, вірш п'ятнадцятий. І херувими знялися угору. Це були ті живі істоти, що я бачив при Кевар річці. Також Єзекиїла, десятий розділ, вірш двадцятий. Це були ті тварини, що я бачив під Богом Ізраїля при Кевар річці, і взнав я, що то були херувими. Подібно, як біля ковчегу Завіту були херувими, які торкалися крильми один одного, подібно навколо ясел, навколо якби нового ковчегу або ковчегу Нового Завіту, навколо дитятка Ісус, в якому є повнота божества, але маємо двох херувимів – вола і осла. Пригадуєте описи в Старому Завіті, як хмара сходить на цей ковчег. Ем, ковчег є такий, з одного, з одного боку, якби являє, маніфестує цю присутність Бога, з другого боку, якби укриває. Пам'ятаєте цей фрагмент, коли Уза торкнувся ковчегу, невластиво якось повів себе з тим ковчегом і впав мертвий. А тут Бог являє своє божество, свою славу в постаті малого дитятка, який народжується у Вифлеємі. І двох херувимів має навколо себе – вола і осла. Віддаймо голос Бенедикту шістнадцятому, який в третій частині трилогії своєї «Ісус Назарету» коментує цю тему наступним чином.
Під двома істотами, очевидно, мається на увазі два херувими, які згідно з книгою Вихід, двадцять п'ятий розділ, вірші вісімнадцять по двадцятий, на віку, тобто на покривалі кивоту, вказували і одночасно приховували таємничу присутність Бога. Отже, ясла стали свого роду кивотом, ковчегом завіту, в якому тайно скритий Бог є серед людей, і перед яким для вола і осла, для людства із юдеїв і поган прийшла година пізнання Бога. Присутність цих тваринок у вертепі, дорогі мої, допомагає споглядати ось це неймовірне смирення Господа, який прийняв постать малого дитяти, який, будучи на рівні з Богом, не вважав собі це за трофей, за здобич, але применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги. Бажаю, щоб ці свята, які наближаються, щоб ми споглядали це смирення і цю любов, яка має конкретне ім'я – Ісус Христос. До зустрічі!